Доброго вечора всім. Сьогодні ми будемо говорити про податки. Про податки, які повинні створювати робочі місця, нові підприємства, наповнювати бюджет і робити українську економіку сильною та конкурентоспроможною. Які базові принципи нової податкової політики? В першу чергу податкова політика вимагає справедливості. Справедливості в тому, що той, хто заробляє, повинен отримати свою законно зароблену частину доходу. І бюджет повинен також отримати свою частину доходу від відповідних заробітків. При цьому податки, які сплачені до бюджету, повинні прозоро і чесно використовуватись, про що повинен знати кожний український громадянин. Той, хто сплачує податки прозоро, не знає ні прізвище, ні імені податкового інспектора чи детективу служби фінансових розслідувань. Другий принцип – це принцип рівності. Це означає, що податки сплачують всі, що система оподаткування рівна для всіх і жодних виключень в залежності від компанії чи олігарха, який володіє цією компанією, не повинно бути. Третє – це простота. Самий найкращий спосіб побороти корупцію в податковій системі і зробити так, щоб всі платили податки, це максимально її спростити. Четвертий принцип – це передбачуваність податкової політики. Підприємець повинен знати, які податки встановлені і які податки і коли будуть змінюватись, для того, щоб він міг легко прогнозувати свій бізнес. Ми провели вже перший етап податкової реформи. На початку поточного року була проведена бюджетна і податкова децентралізація. Значна частина податкових повноважень і доходів була віддана на місця. Результатом такої реформи стало те, що доходи місцевих бюджетів збільшились на 40%. Ми вдвічі скоротили кількість податків. Було 22, стало 11. Частина податків була ліквідована, частина податків була об'єднана. Третє. Ми наблизили податковий і бухгалтерський облік. І це значно спростило сплату і нарахування податків. Четверте. Ми запровадили нову систему адміністрування податку на додану вартість. Всі знають про те, що ПДВ був один з найбільш корумпованих податків. Були створені схеми по вимиванню десятків мільярдів гривень з державної казни в приватні кишені. Тільки в серпні місяці ми додатково отримали більше 2 мільярдів гривень до державного бюджету саме за рахунок боротьби з корупцією в сплаті і відшкодуванні податку на додану вартість.
Окремо нам була запроваджена прозора система інформування про відшкодування податку на додану вартість. Зараз ви можете зайти на сайт Державного казначейства і побачити кожне підприємство, яке отримало відшкодування податку на додану вартість за минулий місяць. Наступне. Урядом було прийнято рішення про підвищення податків на українських олігархів. В першу чергу це стосувалось підвищення податків на найбільш привабливі види бізнесу, які знаходяться в руках олігархів. Це нафта, це газ, це природні копалини. І об'єктивно, що вони прийняли без аплодисментів таке урядове рішення. Але це дало нам можливість виконувати державний бюджет, сплачувати пенсії, заробітні плати і інші соціальні пільги, в тому числі і прийняти рішення про підвищення заробітної плати, пенсії і всіх соціальних стандартів. Також ми прийняли рішення про запровадження так званого трансфертного ціноутворення. Раніше олігархи могли легко ховати свої доходи в офшорних зонах. Зараз цей закон дає можливість вирахувати їхні реальні прибутки і заставити їх заплатити реальні податки. Також ми запровадили експеримент щодо сплати єдиного соціального внеску. Ну, по-простому, це податок на заробітну платню. Ви знаєте про те, що значна частина заробітних плат в тіні. І з чим це пов'язано? Надто високе податкове навантаження на фонд оплати праці. Сказати, що цей експеримент вдалий, навряд чи, тому що тільки 8 тисяч підприємств скористалось можливістю платити менший податок і, відповідно, отримувати більшу заробітну платню. Але це перший крок, і в нашій податковій реформі ми рухаємось щодо детінізації заробітної платні і зменшення навантаження на вашу заробітну плату і на фонд оплати праці в цілому. Зараз нам необхідно перейти до другого етапу реформування податкової системи. Протягом останніх півроку ми проаналізували 14 найбільш вдалих економічних податкових моделей в світі. Також провели зустрічі з підприємцями, з громадянським суспільством, з експертами. І прийшли до висновку, що Україна повинна в першу чергу орієнтуватись на свої економічні реалії, на свої економічні потреби і повинна мати власну податкову модель, а не рекомендовану кимось. І тому хотів би поговорити зараз саме про цю модель, яка пропонується на ваш розгляд. Важливо усвідомити, що запровадження податків в країні повинно стати предметом суспільного консенсусу. Це означає, що кожен з вас повинен прийняти цю податкову модель як свою. За інших обставин ви не будете сплачувати податки, тому що будете вважати, що вони несправедливі, а держава не буде отримувати доходи і не зможе фінансувати армію, оборону, пенсії, зарплати, лікарні і школи.
Тому це предмет суспільного діалогу і суспільного компромісу. І саме тому зараз я вже звертаюсь з тим, щоб ми розпочали цей публічний діалог про те, яка нова податкова система країни повинна бути, яка відображає інтереси кожного громадянина, кожного підприємства, кожного підприємця і держави, яка відображає інтереси України в цілому. Розпочну зі ставок, тому що, як правило, це є основний предмет дискусії щодо податкової реформи. Скажу свою думку. Вважаю, що ставка важлива, але не є основною в реформуванні податкової системи. Зараз в Україні існує 90 видів різних ставок, що дозволяє з одного боку маніпулювати цими ставками нечесними платниками податків, а з іншого боку зловживати податковим інспекторам при нарахуванні податків і їх сплаті. Уряд пропонує запровадити єдині базові ставки в ключових податках. Це в податку на додану вартість, в єдиному соціальному внеску, в податку на доходи фізичних осіб і в податку на прибуток. Дискусія щодо розміру такої ставки повинна відбутись в нас в широкому середовищі. Але прошу всіх зрозуміти, наша мета як уряду, звичайно, понизити ставки. Але з іншого боку, наша мета як уряду і держави забезпечити надходження до державного бюджету для того, щоб в час війни фінансувати армію, оборону, національну безпеку, платити заробітні платні вчителям, лікарям, дати можливість відновлювати інфраструктуру і дати можливість бюджету допомагати росту економіки. Бюджет витрачає податки на ремонт шкіл, на ремонт лікарень, на нові дороги, на придбання військової техніки, на запуск військових заводів, на капітальні видатки в кожному регіоні. І це створює робочі місця, це дає зайнятість населенню і це дає можливість економіці рости. Тому на даному етапі бюджет виконує в тому числі і функцію по економічному стимулюванню. Проте в перспективі бюджетні видатки повинні бути максимально скорочені. І ми це робимо. На даному етапі ми пропонуємо встановити єдину ставку для чотирьох базових податків в розмірі 20%. З одного боку, це встановлює рівність правил сплати податків, з іншого боку, це дає нам можливість збалансувати бюджет. Далі.
Ми поетапно кожен рік будемо скорочувати витрати державного бюджету і відповідним чином ми можемо скорочувати ставку податку. Але, вкотре підкреслюю, ця ставка податку є предметом нашої з вами спільної дискусії. Ключова річ при зменшенні витрат бюджету – це те, що ми не можемо зменшувати соціальні стандарти. Ми несемо дуже велике соціальне навантаження. І я чудово усвідомлюю, яка складна ситуація в українських родинах. Саме тому соціальне забезпечення і соціальні стандарти повинні бути не просто збережені, а повинні підвищуватись. І це прямо і безпосередньо пов'язано з податковою системою і збільшенням надходжень до державного бюджету. Ми маємо неймовірно високе податкове навантаження на заробітну платню. Це є причиною тіньових заробітних плат. Запровадження справедливої системи в оподаткуванні заробітних плат є наша мета. З 2018 року ми пропонуємо встановити один єдиний податок на заробітну платню у розмірі 20%. На перехідному етапі ми пропонуємо зменшити єдиний соціальний внесок з 41% до 20%, а також скасувати податок на заробітну платню, який сплачує працівник у розмірі 3,6%. До моменту запровадження одного єдиного податку на заробітну платню ставка податку на доходи фізичних осіб встановлюється одна в розмірі 20%. Також ми хочемо захистити найбільш уразливі соціальні верстви населення. А це означає, що мінімальна заробітна платня взагалі не буде оподатковуватися і жодної копійки податків з цієї мінімальної заробітної платні людина платити не буде. Що це означає на цифрах? Це означає наступне. Якщо людині нараховують заробітну платню у розмірі 4 тисячі гривень, то після запровадження податкових змін на руки такий працівник отримує додатково 200 гривень, а підприємство зекономить і заплатить менше до бюджету суму у розмірі 680 гривень. Це дає як додаткові доходи для громадянина, так і додатковий фінансовий ресурс для розвитку кожного підприємства. Податок на прибуток повинен мати нову філософію. Той, хто отримує прибуток і хоче інвестувати його в нові заводи, нове обладнання і нові технології, отримає право відправити частину такого податку на придбання нових технологій, будівництво нових заводів, а відповідно створення робочих місць. Ми подискутуємо з вами про те, яка повинна бути частина цього інвестиційного податкового кредиту. Спрощена система оподаткування залишається. Це є основою для розвитку малого і середнього бізнесу. Це є основою для формування середнього класу в країні. Тому ми запровадимо послаблення для малих і середніх підприємців. Але Зловживання спрощеною системою великим бізнесом повинні бути ліквідовані. Це несправедливо по відношенню до тих людей, які працюють на базарах, в майстернях, коли великий бізнес використовує спрощену систему оподаткування як метод ухилення від сплати податків і створення офшору. В оподаткуванні податку на додану вартість запроваджується одна єдина ставка. Саме основне – це своєчасне, прозоре і швидке відшкодування податку на додану вартість, без корупції і свавілля з боку податкового інспектора. А тепер про податкову інспекцію чи Державну фіскальну службу. 60 тисяч людей перевіряють близько 3 мільйонів суб'єктів підприємницької діяльності. При цьому тільки 1,5 тисячі підприємств наповнюють державний бюджет на 80%. Це означає, що Державна фіскальна служба буде суттєво скорочена. Ця служба – це не контролюючий корупційний орган. Ця служба – це сервіс для кожного платника податку. Вони – це перший помічник того платника податку, який хоче чесно і прозоро сплачувати податки до державної казни. Податкова міліція ліквідується. На її місце приходить Державна служба фінансових розслідувань. Це та служба, яка повинна виявляти нечесних платників податків, і це та служба, яка повинна захищати чесних і прозорих платників податків. Митниця залишається корумпованою. І причина цього – кожна область самостійно визначає, на яких умовах розмитнювати той чи інший товар. На наступному тижні Державна фіскальна служба запровадить один єдиний стандарт і ціну розмитнення товарів по всій Україні. З 15 вересня ми запроваджуємо публічне звітування Державної казначейської служби за кожну копійку, яка витрачається з державного бюджету. А з наступного року запроваджується проект «Відкритий бюджет», де кожен громадянин України зможе отримати інформацію про те, хто і скільки заплатив податків і куди кожна державна копійка пішла, як в державному бюджеті, так і в кожному місцевому бюджеті. Це ще одна реформа, яку ми разом проводимо. І вона стосується кожного з нас. Реформи – це не пусті слова і політиканство. Це рішення, виконання і результат. Реформи здійснюються. Україна змінюється. До наступних зустрічей.